У Китаї спалахнули протести. Інвестори вимагають повернути їм гроші після того, як ще одна компанія з управління активами пропустила термін погашення заборгованості. Яка ж ситуація із кризою нерухомості в Китаї? Американський фінансовий гігант JPMorgan каже, що китайська економіка починає рух по порочному колу, а голова китайської комуністичної партії закликає до спокою. Ласкаво просимо до «Китаю у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Angry protests erupting in China as investors demand their money back.
Запеклі протести спалахнули в Китаї. Інвестори вимагають повернути їм гроші.
That's after a major Chinese asset manager missed payments on its debt, stoking fears of default.
Це почалося після того, як велика китайська компанія з управління активами пропустила термін боргових платежів, опинившись на межі банкрутства.
The news comes as the country's state group reportedly manages one trillion yuan in assets, or around one hundred thirty-seven billion dollars.
Як повідомляється, компанія управляє активами обсягом трильйон юанів. Це близько ста тридцяти семи мільярдів доларів.
It's already stopped paying investors amid the fallout of China's struggling real estate.
Вона вже припинила платити інвесторам. А вони, як бачимо на цих кадрах, вступають у сутички з поліцією, вимагаючи повернути гроші.
Investors seen facing off with police as they demand their money back. A subsidiary manages more than ninety billion dollars of assets, a large portion of that tied to the real estate sector.
Її дочірня компанія управляє активами обсягом дев'яносто мільярдів доларів. Більшість із них пов'язані з будівельними проєктами.
Its missed payments had added to stress in the financial sector from the country's worsening property crisis.
Пропущені боргові платежі посилили тиск на фінансовий сектор ка ен ер, який потерпає від кризи в секторі нерухомості.
Anxious Chinese investors now worried about contagion across the country's financial system.
Інвестори тепер побоюються ефекту доміно для всієї економіки. Вони звертаються до десятків інших зареєстрованих компаній із питанням, як на них позначився крах першої.
They're asking dozens of other listed companies whether they were exposed to the troubled company. This is the latest in a slew of financial woes plaguing China.
Це чергова з низки проблем, які постали перед китайською економікою. Вона посилює побоювання, що криза сфери нерухомості залишить фінансовий сектор зі збитками у трильйони юанів.
That's as fears spread that China's property sector crisis is spilling over into the financial industry, worth trillions. American financial giant J P Morgan is sending out warnings against China, saying almost four hundred billion dollars debts in China are at risk of default.
Американський фінансовий гігант JP Morgan стурбований ситуацією в Китаї. На його думку, близько чотирьохсот мільярдів доларів боргових зобов'язань Україні можуть залишитися неоплаченими.
The bank said China might face a vicious cycle.
Банк припускає, що ка ен ер може опинитися у порочному колі.
China's largest private finance company, Zhongzhi Capital, has been missing payments on high-yield investment products, and it's prompted concerns over a potential domino effect.
Найбільша китайська приватна фінансова компанія пропустила боргову виплату за високоприбутковими інвестиційними продуктами. Це вже спричинило побоювання ефекту доміно.
Local media have called the firm the Chinese Blackstone.
Місцеві ЗМІ називають фірму китайським аналогом американської компанії Blackstone.
J P Morgan estimated that approximately thirteen percent of China's total assets poses even default risks due to their ties to the company.
За оцінками JPMorgan, коло тринадцяти відсотків усіх активів Китаю опинилися під загрозою дефолту через тісний зв'язок із цією компанією.
Be patient.
Будьте терплячими, ось що каже китайський лідер Сі Цзіньпін про економіку країни, що похитнулася.
That's what Chinese leader Xi Jinping has to say about China's spiraling economy. Chinese state media published Xi's comment Tuesday.
Державні ЗМІ опублікували коментар Сі у вівторок, однак уперше він зробив цю заяву у лютому.
He originally made the remark in February, calling for patience as the country battles economic woes.
Тоді він закликав до терпіння, поки країна прагне досягти потрібних економічних показників.
Китайська економіка постала перед величезною проблемою. Ця чарівна історія зростання в Китаї не була заснована на реальності.
This magical China growth story that was that was not based on any reality.
Відтоді, як у Китаї почалися масові продажі активів на ринку, спостерігається великий спад.
What that's done is since then, there's been a massive market sell-off, a lot of weakness in China.
Will investors stick around through the slowdown?
Але чи будуть інвестори лояльними і під час уповільнення економіки?
Foreign companies and investments are pulling out from China.
Іноземні компанії та інвестори вже йдуть із Китаю.
Well, Xi's regime has been trying to stop that outflow.
Влада намагається зупинити цей відтік.
To help, China's State Council published new rules Sunday to attract even key foreign investment, including lower tax rates and a streamlined visa process.
Так, Держрада з інформаційної політики опублікувала в неділю нові правила для залучення провідних іноземних інвестицій, зокрема зниження податків та спрощену процедуру отримання віз.
On the world stage, concerns over China's unstable market are rising, helped along by worsening geopolitical ties between the U S and China.
І на світовій арені зростають побоювання щодо нестабільного китайського ринку. І все це на тлі погіршення геополітичних відносин між Вашингтоном та Пекіном.
On top of that, revised antitrust and anti-espionage acts have given Beijing more power to control foreign business activities inside Chinese borders, presenting added risks for business owners.
До того ж, у Китаї переглянули закон про шпигунство, який дав владі більше повноважень для контролю іноземного бізнесу, підвищивши ризики для власників компаній.
Xi Jinping calls for patience for the country's economic slump.
А як позначається спад в економіці Китаю на самих жителях країни, яких Сі Цзіньпін закликає до терпіння?
What does it look like in China? Consumption slowing down, property woes deepening.
Споживання уповільнюється, криза нерухомості зростає, економіка країни зіткнулася з найсерйознішими викликами за багато років.
The country's economy is facing some of the strongest headwinds in years. Just how bad is the slowdown, and is there a way out? Let's take a closer look.
Is China facing a deeper and longer-lasting slowdown in growth, from retail sales to industrial output?
Від роздрібних продажів до промислового виробництва. Показники липня виявилися нижчими за очікувані. Дехто побоюється, що економіка країни досягла переломного моменту.
July's numbers fell short of expectations, could be reaching a crunch point.
Наскільки серйозним може виявитися уповільнення?
So how much worse can the slowdown get?
Такі ситуації виникали й раніше.
China's been here before.
Спочатку дві тисячі восьмого, після світової фінансової кризи, потім дві тисячі п'ятнадцятого, коли Пекін почав нарощувати інвестиції в інфраструктурний сектор, спровокувавши спекуляції на ринку нерухомості.
Alarm bells over growth went off during the two thousand eight global financial crisis and again in twenty fifteen. To cope, Beijing boosted infrastructure investment and encouraged property market speculation, but that created debt, and the property bubble has already burst.
Це створило борги, і бульбашка в секторі нерухомості луснула. Тепер залишилося лише одне джерело попиту, з яким можна експериментувати – це споживання домогосподарств.
Now there's really only one source of demand to tinker with. That's household consumption. So why is that so important?
Чому це так важливо?
Even before the pandemic, China's consumption as a percentage of G D P was among the lowest in the world.
Навіть до пандемії споживання в Китаї у перерахунку на В В П було одним із найнижчих у світі. Економісти кажуть, що слабкий попит зменшував бажання інвестувати у приватний сектор.
Economists say that weak demand has dampened appetite to invest in the private sector.
Насправді розрив між споживанням та обсягом інвестицій був більше, ніж у Японії перед початком так званого втраченого десятиліття застою в дев'яностих.
Consumption and investment is deeper than Japan's was before it entered its so-called lost decade of stagnation in the nineteen nineties.
А пам'ятаєте, як збільшувався продаж одразу після закінчення пандемії?
And remember post-pandemic revenge spending? Well, unlike the West, that never really happened in China.
Проблема в тому, що це було лише на Заході. У Китаї такого не сталося.
People were largely left to fend for themselves during the health crisis.
Китайців здебільшого кинули на призволяще під час локдаунів.
So now the question is whether China can convince households to spend more and save less, and whether that can be enough to compensate for other weak points in the economy.
Тепер головне питання полягає в тому, чи вдасться стимулювати китайські домогосподарства більше витрачати та менше відкладати. І чи зможе це компенсувати інші проблеми, з якими зіткнулася економіка?
Ultimately, that will reveal whether this slowdown is different.
Саме це покаже, чи відрізняється цей спад від попередніх. Що може допомогти?
In terms of what could help, economists are watching for Communist Party measures that would boost household consumption.
Економісти стежать за заходами китайської компартії, що стимулюють споживання, наприклад, урізання податків, збільшення виплат з безробіття, вищі пенсії та кращі громадські послуги.
Think big tax cuts, unemployment benefits, higher pensions, and better public services.
Так, китайський центробанк здивував ринки, коли всередині серпня урізав відсоткові ставки.
And yes, China's central bank did surprise markets by cutting interest rates in mid-August, but economists warn that won't be enough to make a meaningful difference.
Проте економісти попереджають, що цього може виявитися замало, щоб реально щось змінити.
What those cuts will do is signal to markets that officials want to stimulate the economy.
Урізання лише показало, що чиновники намагаються стимулювати економіку.